Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1 і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це економіст, координатор експертних груп економічної експертної платформи Олег Гетьман. Вітання, пане Олеже.
Вітаємо вас.
Да, вітаю.
Пане Олеже, хочемо з вами обговорити про санкції, накладені на Російську Федерацію. Знаємо, що дійсно рекордні пакети санкцій були накладені на цю країну. Багато українців, звичайно, сподівалися, що ці санкції запрацюють чи не з першого дня, але багато експертів, ви, зокрема, теж казали, що це буде не так швидко, але вже більше 1,5 року триває війна. І чи дочекаємося ми все-таки те, що ці санкції, багато були так звані пекельні санкції, дійсно перетворять життя на РФ і в пекло?
Ну, дивіться, санкції працюють і зараз. Очікувати того, що вони за рік чи навіть за два вб'ють економіку такої великої країни, яка готувалась, по-перше, по-друге, має багато саме природних ресурсів, то очікувати, що вони їх вб'ють достатньо швидко, ну, ми, в принципі, цього і не очікували. Ні українські, ні провідні міжнародні економісти відразу казали про те, що санкції будуть придушувати ці країну поступово, повільно, але надійно. Саме це і відбувається. Ми вже бачимо по тих ознаках, які кожен може побачити, що і девальвація достатньо суттєво, рубль за рік зріс з 65 вже майже до 100 рублів за долар, і інфляція, яка розкручується, все це призводить до збіднішання кожного російського громадянина. Але, безумовно, це поступовий процес, і інфляція, і девальвація розкручуються поступово. Нафтогазові ресурси, які є значними, зменшуються теж поступово. За рік вони впали, прибутки Російської Федерації в половину. Замість мільярда приблизно євро на день вони зараз отримують менше, ніж півмільярда. Тож все це відбувається поступово, і нам, безумовно, залишається чекати і посилювати санкції.
Ну, а якщо говорити конкретніше про ті сфери, на які були накладені ці санкції, зокрема, наскільки дієві фінансові санкції і наскільки дієві ті самі санкції проти російських нафто- і газопродуктів?
Да, ті санкції, які поначалу спочатку <clears throat> виглядали як найбільш суттєві, фінансове відключення банків від Свіфт, замороження можливості кредитів, навіть замороження золотовалютних резервів на 300 мільярдів, зараз ці санкції виглядають такими вже більш поміркованими у порівнянні з тими жорсткими, які були накладені щодо нафтогазового сектору. Тож банківські санкції, ну, працюють якось, але ефекту дуже значного від цього не спостерігаємо. Відключених 80% за оборотами російських банків від Свіфт. От ці великі банки навчились робити подвійні проводки через більш малі банки, які не відключені, навіть через банки з іноземним капіталом, тож вони більш-менш якось працюють. А от саме санкції, дійсно накладені на нафтогазовий сектор, працюють найефективніше, ніж, мабуть, всі разом інші санкції разом взяті. Щодо газу, то тут Росія зробила майже все сама, припинила постачання, чи власноруч підірвавши ці північні потоки, чи якимось чином, але в будь-якому випадку постачання до Європи немає, знижені постачання через інші гілки в західному напрямку, тож постачання газу і, відповідно, прибутки від газу скоротились приблизно в половину. Так швидко переорієнтуватись на Азію це неможливо, це відбувається потроху, але це дуже довгий процес. І те ж саме по нафті. Прибутки скоротились приблизно вдвічі, і тут завдяки вже ефективним діям міжнародного співтовариства, ефективним діям ЄС плюс G7, які наклали безпрецедентні так звані санкції по ціні, які залишили ці обсяги, щоб не було шаленого дефіциту в світі нафти російської на ринках, і їх купують, майже всю нафту цю купують Китай, Індія і Туреччина. В той же час обмеживши стелю ціни, чим мінімізувавши прибутки агресора від цього бізнесу. Тож у підсумку федеральний бюджет недоотримує приблизно половину тих доходів, що отримав раніше, що призводить до дефіциту. Минулого року це було 3 трильйона рублів, які частково додрукували, частково ще щось. І в цьому році вже дефіцит перевищив теж 3 трильйона рублів, які теж будуть додруковуватись або долучатись в інший спосіб, що знов-таки призводить до інфляції, девальвації, що буде призводити до збіднішання громадян. Тож чекаємо посилення цих санкцій, чекаємо зниження цієї стелі по ціні. Як тільки ціна нафти на світовому ринку знов почне знижуватись, дуже важливо, це необхідно знижувати цю стелю з $60 до 50 і далі до 40, що є собівартістю, по суті, російської нафти.
Пане Олеже, цікаво, а коли чекати повного обвалу російського рубля, з огляду на те, що Росія все-таки, як ми бачимо, наразі має певний фінансовий запас?
Ну, повний він чи не повний, в них поки що вистачає ресурсів, щоб цю девальвацію робити поступовою. От за рік вони з 65 її знизили поступово до 100 і далі будуть послаблювати рубль, але все ж таки ресурси, ну, мінімум ще на рік, на два вистачає для того, щоб робити це поступово. Є фонд національного добробуту, який раніше був створений, там близько 8-9 трильйонів рублів операбельних резервів, там є і золото, юані, валют трохи. Тож їм вистачає ресурсів для того, щоб поступово спускати рубль. Ну, мінімум ще рік-два буде така ситуація.
Що додатково можна зробити? Ну, на жаль, три великі країни, які не дуже там співпрацюють з Заходом в повній мірі, це Китай, Індія і Туреччина, рятують Російську Федерацію від того, щоб, ну, можна було їй нанести такий значний удар, який би і обвалив валюти і все інше. Тож, здебільшого, це Китай, на жаль, він рятує і купуючи нафту, нарощуючи обсяги і надаючи там різну кредитну допомогу. Тож поки що ще все відбувається, і тому, ну, ми очікуємо там, ну, протягом року, я думаю, вичерпання цих резервів.
Скажіть, будь ласка, але ж також були запроваджені санкції на технології, і, зокрема, от бачимо, що часто в Росії стали падати чи не злітати літаки з одного боку, але з іншого боку виробництво ракет, бачимо, зростає, на жаль, і до цього теж можуть бути причетні такі країни, наприклад, як Киргизстан чи Казахстан, адже, наприклад, торгівля між Німеччиною і Киргизстаном за останній рік зросла в рази, і це зрозуміло, куди йде вся ця продукція.
Це так. <clears throat> Країни-сателіти більш-менш дружні почали допомагати Росії обходити ці санкції і щодо комплектуючих, щодо високотехнологічного обладнання, щодо мікрочіпів. Все це робиться через треті країни. В той же час країни розвинені Європи, Америка, Канада, Японія, вони помітили це, вони вже це помітили, і наступні пакети санкцій, от які зараз готуються, він вже буде передбачати якраз можливі вторинні санкції щодо країн, які допомагають обходити прямі санкції щодо Росії, можливий суровий експортний контроль. Все це, ну, це гра в такі кішки-мишки, коли великі країни бачать порушення, перекривають, менші країни знов знаходять якісь лазівки, тож це гра вдовгу, але в будь-якому випадку великий потік перекритий, зараз залишився менший, наступним пакетом санкцій буде перекритий менший, залишаться вже такі невеличкі шпаринки, контрабанда чорна і таке інше, і далі воно буде потроху просочуватись, але з кожним разом цей потік знижується. Те ж саме, до речі, з стелею по ціні і чорним нафтовим флотом чорних танкерів, які допомагають обходити цю стелю. Те ж саме було от в нещодавньому попередньому пакеті санкцій від ЄС. Щодо таких танкерів були передбачені значні санкції. Тобто всі такі чорні танкери не можуть вже заходити в порти розвинених країн. Всі, хто вимикає транспондери, не можуть користуватись послугами, не можуть користуватись портами. Тож все це поступово відслідковується і ці великі шпарини перекриваються. Але негідники знаходять інші шпаринки, і це гра на певний час.
Пане Олеже, ви говорили на початку нашої розмови, що ось ці санкції, вони сприяють тому, що російське населення зубожіє. Цікаво, на що ще вони впливають, от безпосередньо, можливо, це медицина, освіта, інфраструктура, і як це впливає на військові, зокрема, видатки?
Да, безумовно, зниження надходжень до федерального бюджету Російської Федерації безпосередньо впливає на їх можливості надавати послуги населенню. Тож з кожним разом бюджет 2023 року і планується який бюджет 2024 року, поступово зменшуються видатки на різні соціальні напрямки, на освіту, і в той же час зберігаються поки що видатки на військові напрямки, навіть вони планують їх збільшити. Тобто поки що за рахунок збіднішення громадян, за рахунок зменшення різних витрат соціалки, поки що тримаються ці військові видатки. Але це не може тривати вічно. Громадяни, ну, коли постійно біднішають громадяни, коли постійно біднішають еліти, то раніше чи пізніше, виходячи з історичного досвіду, траплялись ті чи інші події, і диктатор в той чи інший спосіб втрачав свою владу. Інколи це був заговір еліт, інколи це було народне повстання, інколи це була отрута, інколи з невідомих причин, військовий заколот. Тобто не було такого, ну, можливо, дуже рідкісні випадки, типу там Північної Кореї і Ірану, коли населення бідніше довго, і диктатор залишається при владі. Це поодиничні випадки за останні там 2 століття. В абсолютній більшості випадків такий диктатор в той чи інший спосіб гинув, чи просто кудись втікав, чи втрачав свою владу. Тож будемо чекати на розвиток подій такий позитивний.
Та будемо дійсно чекати на те, що це невдовзі таки відбудеться. А ще цікаво, пане Олеже, чи зможе все-таки цивілізований світ надалі затягувати цей санкційний зашморг щодо Росії, і чи надалі зможе він скорочувати нафтові доходи цієї недодержави?
Да, безумовно, цивілізований світ цим буде займатись, і зараз вони роблять все для того, щоб стабілізувати ці ринки, щоб поступово заміщати російський газ, російську нафту на світовому ринку. Вони, наприклад, Канада рекордно збільшила видобуток нафти і експорт нафти, і зараз вона ну, максимально там заміщає ті обсяги, які зараз потрібні. Те ж саме США максимально збільшили обсяги. Європа вкладає кошти, інвестує кошти зараз в країни африканські, Аравійського півострову, скрізь, де є газ, для того, щоб додатково збільшити і налагодити собі постачання. Будують LNG-термінали. Тож максимально вкладаються, інвестуються в заходи по енергоефективності, щоб зменшити споживання енергоресурсів, вкладаються в розвиток електромобілів для того, щоб зменшити споживання викопного палива. Тож цивілізований світ, його ці події максимально підстігнули до того, щоб диверсифікуватись, зменшувати споживання і налагоджувати, інвестувати в ті джерела, які є безпечними, які є в цивілізованих країнах. Тож цивілізований світ буде це робити, всі розвинені країни саме цим будуть займатися, обмежувати прибутки агресора. Але, на жаль, знов-таки є дві величезні країни біля цього агресора з трьохмільярдним у сукупності населенням, 3 мільярди споживачів, це дуже немало, які, на жаль, поки що будуть і далі купувати ці енергоресурси.
Це Індія, Китай.
І от так, це вони. І певний обсяг для того, щоб, ну, мінімально отримувати якісь прибутки, вони поки що будуть зберігатися.
Пане Олеже, ще одну тему хотіли б з вами обговорити, зокрема про дискусії, які тривають в українському суспільстві, про те, чи варто у місцевих громадах забрати так званий військовий ПДФО, тобто податок із доходів фізичних осіб, військовослужбовців, зокрема, і спрямувати їх до Міністерства оборони. Нещодавно в першому читанні народні обранці вже підтримали цей законопроект, але бачимо багато місцевих громад, і, зокрема, Асоціація міст України виступають проти такого рішення. Як ви розцінюєте ось цю ситуацію? Чи дійсно варто на цей крок іти народним обранцям, і чи це не є, так би мовити, знищення місцевого самоврядування?
Ну, дивіться, весь ПДФО точно не має сенсу ніякого забирати, це було б шкідливе рішення, і мені здається, народні обранці такого і не хочуть. Йдеться тільки про військовий збір і ПДФО від заробітних плат військових.
Так.
Тож, якщо розглядати оцей варіант ПДФО військовий збір, то частково в цьому є сенс, бо зарплати відповідно сплачуються з державного бюджету, з наших з вами податків, і вони саме для військових, ця стаття збільшена видатків бюджету суттєво, тож вони здебільшого і мають повертатись в державний бюджет, тому що вони з нього і, по суті, прийшли. Але чи варто забирати весь ПДФО військових до державного бюджету? Ну, мабуть, не варто. Тому цей проєкт, він це рух у вірному напрямку. В той же час було б, ну, потрібно було б добре порахувати, щоб у громад залишились ресурси на ті видатки, які, ну, дійсно там вкрай необхідно. Потрібно було б зробити такий якісний аналіз, І залишити ту частку, яка їм необхідна, ну, наприклад, там 15% чи 20%, а інше забрати, да, до державного бюджету на потреби оборони. Тож це мають рахувати фахівці, для цього є ціле Міністерство оборони, економіки, в якому працюють, ну і спільно з Міністерством оборони, безумовно, вони можуть це порахувати за участі місцевих громад і зробити таке збалансоване до другого читання рішення. Це було б найбільш оптимальний варіант.
Пане Олеже, вас от якраз як економіста хотів запитати, а чи реально так зробити, щоб ось цей військовий ПДФО йшов не в ту громаду, де зареєстрована та чи інша військова частина, а йшов в громаду, звідки був мобілізований той чи інший військовослужбовець? Адже ну, розуміємо, що якщо людину забирають із цієї громади, якщо вона там мала якийсь бізнес, чи працювала там і вона платила саме в тій громаді. А так зараз дійсно такий перекос можна в бік тих громад, на території яких прив'язані ті чи інші військові частини, і всі ці ПДФО лишаються там, а ось з тих громад, звідки забирають людей, ну, вони практично нічого не отримують. Це реально зробити, на вашу думку?
Да, безумовно, це друге логічне рішення, яке теж обговорюється вже кілька років, обговорюється фахівцями з питань податкового законодавства, економістами, і воно навіть до війни виглядало логічним, щоб там, де мобілізоване, або там, де працівник, просто будь-який цивільний працівник працює, щоб до тієї громади потрапляв цей, там, де він мешкає, точніше, потрапляв цей ПДФО.
Угу.
Тож це абсолютно логічне рішення. Не знаю, чи можна його до другого читання до цього ж проекту додати, але в будь-якому випадку це варто зробити, і, да, на думку експертів, економістів, це достатньо корисне, оптимальне рішення.
Та, дякую вам, пане Олеже, за ці коментарі, за ці роз'яснення. Економіст, координатор експертних груп економічної експертної платформи Олег Гетьман був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
На все добре.
На все добре, пане Олеже. Тримаємося.
На все добре.